Перше відео на моєму новому каналі. Ну що, давайте знайомитись. Привіт всім! Мене звати Сашко. Я звичайний сільський хлопець з Житомирщини. Останні 2,5 роки я був в ЗСУ, нещодавно повернувся і вирішив почати своє життя з нуля. У мене є земля, з техніки є мотоблок. Я вже вирощую часник на 70 сотках, але хочу збільшити площу до 2 гектарів. Бажання працювати є, але одним мотоблоком це важко зробити, потрібен трактор. Я створив канал з нуля до трактора з метою, з вашою допомогою, з вашою підтримкою дойти і отримати змогу придбати той трактор, який потрібен мені для розвитку мого господарства. Канал — це не про благодійність, це про працю постійну, наполегливу, намагання досягти мети. Канал, я надіюсь, буде цікавим. Тут буде все, і не тільки часник, а й город, і столярка, якою я часом займаюся, і коптильня, і перепілки, і так далі. Тут буде загалом весь мій шлях до того, як я йду до своєї мети. А якщо ви захочете мене підтримати, мені допомогти на моєму шляху, я вам буду дуже вдячний. Всі реквізити залишу під відео. Ну все, до зв'язку. Мене з почином. Приєднуйтесь, підписуйтесь, буду дуже радий всім.